Якусь затвердила, тільки її нікому не показують.
Розподілена генерація двадцять шостий двадцять дев'ятий рок. Розумієте? Розбудова. Бо вона повністю залежить від мереж, від інвестицій і можливості побудувати оці розумні мережі, які підтримують цю розподілену генерацію.
В мережі, так? Да?
Бо без мереж це все працювати не буде. Це так само, що ми з вами купили потужний комп'ютер, але в нас немає мережі. І сидимо ми, да, з комп'ютерами там і в ігри граємося. Ну, бо більше ж нема чого робити, розумієте? І це один до одного. А мережі я не бачу, щоб хтось системно займався. Я не бачу, щоб там якісь рухи провиходили. До речі, коли я запитав у Щеповського, я ж забув сказати, а як ви контролюєте виконання оцих цільових програм модернізації мереж, Костянтин Валерійович сказав, ми моніторимо. Я переспросив, перепитав. Костянтин Валерійович, ви контролюєте чи ви моніторите?